Саме складне в цих навушниках — це зняти цю ось частину. Я її тут вже покоцав пласкогубцями, але ви можете не робити моїх помилок, а можете і робити. У мене будуть такі покоцані вінтажні наушники. Оп. Коротше, приклеєна вона на суперклей. Я отак от його проклацав, проклацав, провертаючи ці навушники, а потім воно відлипло, тому що ні ножом, нічим, бачите, ось приклеєне і все. Ну, а що ти йому зробиш? Вони дешеві навушники, навіть дуже були тоді, коли їх купував. Не знаю, скільки зараз коштують, але працюють уже досить таки довго і експлуатую я їх, я вам скажу, не в лайтових умовах. Так що я ними, в принципі, задоволений. І що цікаво, все одно виходить, що плюс, що мінус. Ну, жилки однакового кольору на навушниках. А для мене, чесно кажучи, це також не має ніякого значення. Я не меломан, я на них в основному слухаю аудіокнижки. Дірвалось в мене вухо, так що доводиться щось з цим вирішувати. Як на диво, для таких дешевих наушників вони там коштували близько $2, то дуже гарний акумулятор. Ну, нормальний. Годин на 5-7 вистачає, так що я був здивований. Ці дроти на навушниках, вони, здається, що один покритий лаком, а інший ні, то вам здається, тут обидва покриті лаком, і щоб їх запаяти, лак треба проплавити. Так що паяються вони не дуже. Коротше, залужую дротики. Хотів сюди зашпулити якусь термоусадку і усадити, але такої великої термоусадки у мене нема, тому обмотав ізострічкою. Не естетично, але ходять як діти в школу. А я їх використовую на різних роботах, там, коли працюю, то мені норм.